Ситуація стабілізується. Україна є і буде єдиною країною. Сьогодні ми робимо історію. Громадяни України чекають змін. І ми вже повинні показати позитивні зрушення в роботі правоохоронної системи, повернути довіру суспільства та підняти престиж органів, органів внутрішніх справ, надійно забезпечити правопорядок на вулицях міста, безпеку на дорогах та спокій в домівках. Вважаю за необхідне звернутися до вас, випускники, з приводу нагальної потреби максимально, максимально наблизити, наблизити свою діяльність до потреб громадян, рішуче безкомпромісно протидіяти злочинності та корупції, кожному на своїй посаді забезпечити бездоганне виконання службових обов'язків, не допустити політизації діяльності органів внутрішніх справ. Закликаю вас залишатися вірним присязі Конституції України, дотримуватись вимог чинного законодавства, спрямувати усі зусилля на забезпечення правопорядку в суспільстві. Будьте мужніми перед лицем небезпеки заради життя і здоров'я громадян.